В Орську група місцевих жителів вийшла на мітинг з вимогою збільшити компенсації постраждалим від повені. Вони кричали місцевій владі ганьба та просили допомоги у Путіна. Класика російської дійсності. Погані бояри цар врятує. Не врятує. Варшава схвалила розміщення на території своєї держави ядерної зброї. Про це заявив польський президент Анджей Дуда. Агресор Росія розмістила ядерні боєголовки у Білорусі та Калінінградській області, і НАТО має відповідати дзеркально. Тільки послухайте, Скабєєва виявила схему, за якою нібито українці обкрадали росіян, тільки чомусь ці українці базувались у Москві та використовували у розрахунках рублі.
Федеральна служба безпеки затримала п'ятьох посібників українських шахрайських кол-центрів. Лише через один із вузлів так званого зв'язку злочинці виманили у росіян сім мільярдів рублів. Вкрадені гроші акумулювалися в українських банках і йшли на фінансування зе ес у.
А ви кажете, росіяни погано донатять. Все вони чудово донатять, просто силам оборони України, а не своїм окупантам. Поки по телевізору розповідають, як росіяни люблять і поважають так званих героїв так званої С В О, реальність дещо розходиться з цими фантазіями. Ось у Москві окупанту не продали дитяче ліжечко, бо він прийшов у визиваючім віді. Так продавчиня назвала його військову форму.
Ми прийшли за ліжечком для дитини. Ви зараз сказали, що у зухвалому вигляді. У зухвалому вигляді це у якому? Магазин працює цілодобово. Це добре, ми не зобов'язані про це знати. Дайте відповідь за зухвалий вигляд. Дайте відповідь, будь ласка. Я вам не цирк. Дайте відповідь мені.
Схоже, що продавчиня просто злякалась, що зараз він почне красти дивани, як вони в себе в армії люблять. Російські окупанти можуть піти у наступ не лише на харківському напрямку, але й на Горлівському. Ми бачимо над собою дуже багато літальних апаратів, таких як «Орлан», сказав військовослужбовець Зе Ес У Євген Євлєв. Це свідчить саме про те, що найближчим часом ворог може готувати наступ. Путіну потрібно втерти носа, заявив член Палати представників С Ш А від Демократичної партії Том Суозі. Єдине, що розуміє Путін, це сила, тому Україна може задавати ударів по території Росії. У місті Балтійськ Калінінградської області в агресора Росії вигорів ракетний корабель «Серпухов». Пожежа всередині військового судна призвела до повного знищення його засобів зв'язку та автоматизації. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Не морськими дронами підбили корабель, але якось підпалили. Як у військовій розвідці не кажуть, кажуть тільки далі буде.